Дати учням необхідні знання – завдання вчителів, а от показником рівня здобутих знань є результати учнівських олімпіад, які показують, наскільки учні володіють предметом і спроможні конкурувати.
Декілька років назад у нас на обласному рівні було двадцять шість дипломів, і ми ділили перше місце з іншим навчальним закладом. У минулому році ми поступилися і спустилися на другу сходинку, і деякі вчителі говорять, ну як це ми не зможемо вийти попереду? І в цьому році нам вдалося.
двадцять вісім дипломів отримали учні Новгород-Сіверської гімназії номер один на третьому обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних дисциплін.
Я приймала участь у багатьох олімпіадах, але зайняла призове місце в астрономії і вирішила піти далі.
Я зайняла диплом третього ступеню. Ну, це було не досить важко, оскільки мене добре готував вчитель, і підготовка йшла і добре і до районної олімпіади, і одразу ж ми почали готуватися до обласного етапу.
Учениця десятого А класу гімназії номер один Ірина Браткова виборола чотири дипломи на олімпіадах. Дівчина задоволена результатом і впевнена, що на досягнутому не зупиниться. Три дипломи з фізики, хімії та географії отримала на обласних олімпіадах Анна Корицька.
Дуже добре готувалися, і е, ми м, залишалися м, багато часу після уроків, і тому до обласного, до обласних олімпіад я була е, готова. А обласні за- завдання, м, звичайно, викликали у мене різні емоції, деякі я, звичайно, знала, як розв'язувати, тому що там було розраховано, що дитина а, повинна, ну, вміти розв'язати хоч деякі, але деякі, о, на деякі писала все, що знала.
Ми з Анією Корицькою, ученицею восьмого класу, готувалися на олімпіаду з фізики і на зимових канікулах, це було якраз новорічне свято, і на вихідні, вихідні дні ми готувалися також і післяурочний час, і це дало свої результати. На обласному етапі олімпіад з фізики ми отримали диплом другого степеня.
Протягом певного періоду ми дипломів з хімії не мали. А в цьому році наша праця, наша наполеглива праця і відданість і дівчинки цієї Ані, ну і я доклала певних зусиль для того, щоб були певні результати. Мені було дуже приємно, що праця не пройшла даремно.
Підготовка до олімпіади – дуже кропітка праця як учнів, так і вчителів. І тим, хто хоче отримати перемогу, треба вірити в себе та свої можливості і, звісно, багато працювати.
Я брала участь у трьох олімпіадах на обласному етапі, здобула три дипломи.
Я приймав участь у декількох олімпіадах третього обласного ступеню, але зайняв призове місце і отримав диплом лише з однієї, з фізики.
Навчальний заклад Новгород-Сіверська гімназія номер один визнана лідером за кількістю дипломів у цьому році на третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних дисциплін.
Безумовно, приємно, адже це є основне свідчення тому, що ми йдемо правильним шляхом, що все ж таки ми навчаємо дітей правильно, те, що ми здатні підготувати дітей до конкурсів. А ви знаєте, що зараз випробування, зовнішнє незалежне оцінювання – дуже серйозні конкурси, і їх треба пройти і конкурувати з усією країною. І в таких рейтингових конкурсах ми бачимо, що ми спроможні підготувати учнів, і вони вже є такими підготовленими до конкурсних таких відборів.